Ось така краса вже. У Ворохті попідмерзала річка. Потічок. А ми зараз піднімаємося на оглядовий такий майданчик. П'ятихатки називається. З якого відкривається краєвид на селище Ворохту. Сьогодні гарно, бачите самі, погода сприяє. Сьогодні, як завжди, Ігор, Богдан.
Ні, наоборот, глибоко, сильно там
Другий раз з Богданом їдемо. Екскурсовод від Бога, все знає.
Так.
Всю історію, всі вершини, всі, все обходив, скажімо так. Так що так, йдемо.
Я тоді був малий, був не.
Краєвиди наших Карпат. Клас. Як ми вже високо піднялися, і такі вже хатини. Гуцульський стиль передбачається. Краса, краса, краса. Дуже високо будинки знаходяться в горах. Вітряно сьогодні, вітряно. Але ще сонечко пригріває чуть-чуть. Так що вже не так сумно на душі, як якби ми йшли хмарно, похмуру погоду.
Так, видно, смотриш на горизонт.
Смотрич?
Так.
Тут взагалі все видно.
Я пізнаю по, по тому сьомплику, то та скеля, типа, наверху.
Добре бачиш.
За тою горою, типа, з поляною, той кострубатий хребет лісовий, то Крим та Зміїнська.
А, ця мала і, мала і велика.
Оті дві перда, а то стіг припорошений.
Стіг, стіг то такий, якби той горбик такий маленький.
Да. А за стогом забув, як фігня називається.
Але на стіг можна цим підняти, з підйомником.
А, котел, великий котел, наступна фігня.
<laughs> Ото вже назви вершин.
Ну, котел, типа, там під горою, але чомусь і гору котел називають.
Гарно. Особо враховуючи, що ми нічого не пройшли.
Зафоткай.
На ближньому плані Яблуниця ці горби.
А, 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 а тут я нічого не видно.
Ми зараз, типа, повертаємо. О!
Яблуниця зліва.
Добошанка.
О, Довбушанка, це то, що я хотів би на неї піднятися.
В усій красі.
Це все Дубушанка.
Да.
Скеляста.
Ну, офігенна гора.
Але до неї нема маршруту маркованого.
Ніфіга, і там заповідник формально ходити не можна без супроводу.
Я в шоку.
Ну, типа, це порушують всі кому не лінь, але декого ловлять останнім часом і так жорстко штрафують.
А це синяк, так? А це синяк, так?
Це синяк, так.
Десь, ми так вийшли посередині між цим, між Лісовим,
Ха-ха, уявляєте?
От, отут якраз добре видно оце низькогір'я, бац, і зразу горгани, типа, зовсім інший рельєф.
між Ворохтою і цим.
Але красиво.
А Горгани це там.
Так близько, дійсно.
Так.
А це хом'як справа.
Хом'як, ну.
Так.
Офігеть.
Ми як рукою подати.
А то ми звідти сюди дивилися.
А то, що тут ці стовпи нормально зійшлося, нічого не дають. Ну, це...
Та, вони трохи не вписуються в ці кадри.
А, а Яблуницю не видно подивитися, що це звідси?
Вау. А вона зліва.
Це є.
А, так, стоп, нам треба не, не профукати пана Буковель.
Де дорога справді?
Вона внизу.
Ага,
Перевал, там його добре не видно.
а, за цим, так?
Е, да, да.
А та вишка сюди. А Беркуту звідси не видно?
М, майже ні. Ну там видно групу хатів от в такій сідловині.
Ага.
То там десь і берег. Оця вишка за два кілометри від перевалу. Далі Вороненка. Оці такі крайні хати. Там теж дуже файно. Можна поїздом під'їхати, станція Вороненка, бо туди ні один автобус не їде. Це шість кілометрів від Яблуниці присілок і віддали.
О, як ми швидко були там, тепер тут вже. А ми там.
Це що?
Це є ця капличка. Така якась.
Це
Якась така відреставрована. О, відкрито. Слава Ісусу Христу. Тут гарно. О, бачите, ще й палиця падає. Чує, що то дух тут є. Ой, не.
Така тут це і хрест якийсь ще є. Що то за хрест? Хто то, що то?
Де ми були, пам'ятаєш? Щоб завагітніти. Чекай, чекай.
В Терношорській ладі ми були.
А.
Богиня родючості, Лада.
Богиня там. Ми приходимо, а там шампанське, цукерки, вони там.
Ой, бля. Підозрюю я, що тут
Неймовірно. Просто бомбічні краєвиди. А ми вже звідти спустились і поїхали на Буково, на Буковель.
Вау.
Ну нині захід сонця в горах неймовірний просто.
Так, сказка є.
Das ist fantastisch.
Але вітряно, вітряно. От мені здається, що ці хмари отакі червоні, то на сніг.
Там це вернутись можна, як це.
Певно, буде сніг уже завтра.
Це піздець.